Доброго ранку. Хто це? О, вау! Ну дивіться, Спайдермен! Вау! Чоловік павук. От таке печиво. Це цукорне печиво, ну, як бачите, оранжеве.
Now, Mommy, it's not Halloween yet.
Yeah, but you have a pumpkin party today. You can take it with you.
Yeah.
Так, я зі своїм спайдерменом їдемо до садочку. Дивіться, як. А ну.
Why?
Зараз вас паутинням він перестріляє. Він дуже-дуже готовий. Так що їдемо. Блін, цим знову дежавю, блін. Просто пам'ятаю, коли Гейб туди ходив, Скарлетт, Тринеті і зараз Джашечок. Поїхали.
Games you can play, Joshua. Claire's throwing the beanbag. She's trying to get it in the pumpkin over there. You see it?
I love being back.
You love beanbags?
You love beanbags.
That's awesome.
Well, there you go.
Wow, good thing you're in a good mood.
See if you can roll it and knock them over.
Okay. Whoa, you did it!
Oh, wow!
That's awesome.
You got them all in one! Shapes, you can make whatever kind of pumpkin face you want. So close. You're so strong, Spider-Man.
<laughs> Oh, those muscles, I tell you.
Yeah, it's those muscles.
Very good.
Wait, that one's Hunter's spot. Where's your spot?
That's yours, yeah, you got it.
Now, this is all your letters, but they're all mixed up. So you got to stick them on there in the right order so it says Joshua.
А, бачите, вони декорують кульочки, куди будуть збирати цукерки.
There's Sky. Good morning. <laughs>
I actually chose
Uh-oh, did it get tore up?
That's okay.
Джош, молодець.
Oh, no one care.
Написав своє ім'я.
That's so cute.
Декорує стікерами.
I love it. She was too little. To sit through it, yeah.
Дивіться, який в мене художник малий.
Yeah, it was funny when I was like, oh my gosh, I have to take my mom or my aunt.
<laughs>
No one else is gonna make it.
І це його.
Right. <laughs>
Прикольно.
Right? He's like, Mom. Well, Joshua started it, and now it's a
А,
Because he's like at the grocery store, he's like, Mom, that's your cheese.
class thing. Oh my goodness.
так. Снідають.
Okay, Avery, you're my line leader.
All right.
Come here.
Хтось дуже в захваті.
We're going to take this and get you, Clara.
Зараз будемо йти за цукерками.
Clara, you don't have to take that.
Oh, wow.
These are from Hunter.
Oh, wow.
What's these in here?
What is in there?
І тут цукерки.
Я знову нічого не встигаю. Я ж хотіла побути з Джашком, бо в нього захід. І йому було приємно, що я була там. Прийшла додому, мені треба трубочки робити, отакі з кремом. В мене замовлення. Думаю, буду робити, а потім ні. Я ж везу машину. Я навіть не знаю, що я вам розповідала. Вчора я балакала з людьми, зі страховками за ту аварію, яка трапилася рік тому, трохи більше. І нарешті я сьогодні везу її, ну, свою машину, щоб вони глянули, що там, як її там бахнули, зробили фотки і все таке. Вирішила помити машину. Машина там вже побита, але думаю, ну треба хоч трошки її помити. Помила от тільки що. Поки я мила, я гаражну двері підняла. Я зламала гаражну двері, люди. Це щось. І зараз вже початок 12, мені на 12 треба машину вести. Я не знаю, замішувати тісто чи ні. Але мені також треба на 2:15 торт віддавати пражський. Його я ще не закінчила декорувати. Так що я так розумію, що мені краще зараз зайнятися тортом. Трубочками ми не домовилися на який час, але я не знаю, як це все буде. Бо торт треба відвести, Джашика забрати, а потім Скарлет. Коли я ті трубочки буду робити, я...
Ну, питання ще, як довго візьме оця перевірка моєї машини. Може, між перевіркою, як закінчиться, і перед тим, як вести торт до жінки, в мене буде якийсь час <laughs> замісити тісто, зробити трубочки. Ну, хоча б тісто, я не знаю. Коротше, будемо паратися, будемо крутитися. От такий в мене тортець вийшов. Взбила я вершки з крем-сиром і какао. Ну, таке. 21, от, получили. О, мій красавець, кінь, побитий з усіх сторін, але дивіться, пилюки нема. Вдома я вже розогріваю борщ. Джульєта повернулася з роботи. В общем, зробили мені там фоточки. Каже, що, скоріш за все, машину в мене заберуть, бо там навіть рама поломана. Чинити буде, лагодити буде більше, ніж машина. Тут в мене вже тісто на трубочки. Будемо різати полосочками і накручувати на конуси. Накрутила я конуси, змазую зараз жовтком і йде в духовку. Духовка вже вийшла з духовки якраз вчасно, і я зараз можу вести торт до дівчини. День продовжує бути дуже повний захоплення. <laughs> Домовилася з жінкою, що ми зустрічаємося в 2:15. Тут салон неподалеку від мене. Думаю, добре, зустрінусь. Приїжджаю, я не можу той салон знайти. Кажу, де він? Де він, ваш салон? Я кажу, коло чого? От того, коло того я і буду стояти, бо я більше нічого не бачу. В 2:15 вона мені пише, буду через 10 хвилин. Які 10 хвилин мені дитину, блін, з садочку забирати? Я кажу, мені дитину з садочка забирати. З нас беруть $5 за хвилину, що ми запізнюємося. Час буду, щас, я на світлофорі. Коротше. Я вже вчительки написала, <laughs> я на світлофорі тепер зараз застряла. Ну тут типу неподалеку, але це ж трафік, це ж... За 2 хвилини. За 2 хвилини до останньої хвилини. Так що я кажу. <laughs> Ой, люди, люди. Ладно. Зараз я думаю, чи збрасувати його додому до Джульєти, потім їхати за Скарлетт, чи їхати разом.
Пойде. Попросила Джашика. <laughs> Ви знаєте, вчора я вам казала чи ні, що по путі, коли я їхала до бібліотеки, от на шкільний захід, до мене дзвонив агент зі страховки по аварії, що трапилась 2 дні тому. Я просто не могла розмовляти. Він каже: "Може, краще мені завтра перезвонити?" Я кажу: "Краще". Досі не дзвонив. А <laughs> потім після бібліотеки бачу, одна з наших дівчат, подружок, пише, що є два білети до ботанічного саду і на дітей є. Ну, два дорослих і можна на дітей взяти теж. Безкоштовно. Я одразу: я, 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 я. А потім трохи так посиділа, вже коли вже настав час, щоб просто посидіти, я кажу: "Вибач, <laughs> мабуть, все ж таки не треба". Ну, з однієї сторони, я хочу, з другої сторони, я розумію, що, блін, Марина, Марина, <laughs> тобі треба відпочити. Я кажу, і хочу побачити, бо це там вогоньки для Хеллоуіну, там прикрашено для осені. Але я кажу, <laughs> мабуть, все ж таки мені треба вечір просто відпочити. Ну, я сподіваюся, що відпочину. Мені ще крем робити для трубочок. От результат. Ще три мені треба покласти тут воскову бумагу. Коротше, зробила велику пательню от такої каші малаші. Щось в мене гикалка, вибачайте. А я тут приготувала фарш яловичний. Просто його піджарила. Тут у мене така приправа є. Я купляла в Trader Joe's ще. Ой, вибачаюсь. Рік тому от він грибами, якийсь японський чи щось умамі. Це все посолила, ну, цим потрусила. Потім окремо я приготувала рис. Потім це все змішала. А потім я ще багато чесника свіжого додавала, коли я готувала фарш. Це все змішала, тут ще полила соєвим соусом, теріякі соусом і так змішала. Отака каша-малаша. Чого я це зробила? Тому що Гейб хотів, він мене довго просив, щоб я йому зробила яловичину з рисом. Це добре для м'язів, для тих, хто ходить до спортзалу.
Він навіть, навіть купив яловичину сам за свої гроші. <laughs> Так що зробила цілу пательню. Це вже я зробила миску для нього і для Джульєт. Ну і ще о, скільки <laughs> залишилось. Ну, я їсти не буду, там вже хто хоче, хай їсть. Ну, так як хлопець сам заплатив за цю їжу, більше з цього піде для нього. Лисичка. Доброго ранку. Так. Так, друзі, це вже наступний ранок. Я вже збросила Скарлет до школи. Вчора нічого не знімала, тому що після того, як приготувала їжу, все. Все, я просто заснула в кріслі. <laughs> Ні, ну я дітей покупала туди-сюди, ну коли вже сіла, релаксанула і все, і мене відімкнуло. Так що, сподіваюся, що... І, до речі, з клієнткою так і не зустрілася з тими трубочками. Вона каже, можна зустрітися завтра, тобто сьогодні. Ну, я кажу, добре. Так що можна було і не рипатися так сильно. Ще був час. Вже четверта година. Початок четвертої години. Я не знімала. <laughs> Я зовсім не знімала. Я просто ну ні, я не чилю. Я багато-багато прання зібрала. Так, більш-менш хату привела не то, що в порядок, а просто, ну, не то, що я її там мила, чистила, а просто підбирала все. <laughs> От, вимила ванною одну, ну хоч щось. Посуд вимила, то вже добре, роблю собі чай. Дені з Джашиком поїхала за Скарлет. Так що мені навіть це не треба було робити. І от-от повинні повернутися Гейб з Тринькою. Джульєта пішла до комісіонного магазину. Я зараз зовсім одна. Тільки три кота там обідають. <laughs> А так я хочу порелаксувати трошечки, поки всі не повернуться. You have Ukrainian flags on your face.
Yeah.
How did you do that?
We could get our face painted. We did this last year.
Oh, that's what you ask?
Yeah. Yeah, we did this last year. Did you just give me Ukrainian flags?
Oh, okay. Ukrainian flags.
В них сьогодні був фестиваль.
I chose the Ukrainian flags because it reminds me of you, and I love you.
Oh, I love you too. І каже, у них розмальовували обличчя, і вона попросила українські прапори, тому що, каже, це нагадує мені тебе, і я тебе люблю. Вона у нас, бачите, лиса. Повернулася зі школи і зазвичай це треба всіх поцілувати.
Where's Romeo?
Роміо, he was in there. I don't know where he went. Maybe Juliet's room. I don't know. Oh, wow, that is so cute. Джулієтин наряд на завтра
Juliet, you look so
I need another barrette, though.
на вечірку.
I don't know where
Juliet,
Вона повинна
mine is.
you look so kawaii.
бути Мія. What's her last name? Lasfak?
Thermopolis.
Ternopolis із Дневник принцеси. Але, каже, її чолка трошки, каже, я більше схожа на дівчинку з аніме. Але так cute! Так няшно.
Speaking of that,
Використовуємо наш час і дивимося наступний епізод Шерлока Холмса, якщо він зараз загрузиться. Оцей Crackle, там реклама є, але безкоштовно, так що нічого, будемо дивитися рекламу. Так, куди хлопці ділися? Тут малі Майло і Роміо бісилися на цьому дереві котячому.
Get off.
Дивіться, які гарні. Ось які. А я буду закривати влог.
Wow.
Дуже дякую за ваш перегляд, за вашу підтримку, підписку, за ваші полюбляйки, за перегляд реклами. Я бажаю вам мира, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, спокійної ночі. Bye-bye.